Футбольний клуб «Запоріжжя-ЗОГ» завершив сезон у Суперлізі «Фаворит Спорт». Столичне «Динамо» було сильнішим за команду Дмитра Щеглінського в усіх матчах регулярного чемпіонату. У чвертьфінальній серії плей-офф київський клуб підтвердив свою перевагу у класі. Перемігши в столиці у першій грі, домінування більш укомплектованого «Динамо» було очевидним і у Запоріжжі. Наміри киян завершити серію плей-офф у Запоріжжі були очевидними з перших хвилин. Дроздов, Липовий та Фандербург зробили різницю шість нуль на користь «Динамо». Запоріжці оговталися всередині чверті. Спочатку Юрій Кондраков зрівняв рахунок, а потім Яків Змитрович вивів Запоріжжя вперед одинадцять десять. До завершення періоду перевагу втримати не вдалося. Кияни виграли десятихвилинку сімнадцять п'ятнадцять.
Начало было тяжелое, мы допустили нападение, много ошибок, там передачи не попали. Но в итоге начали защищаться хорошо, пошло нападение, быстрые прорывы.
Відставання у два очки вдавалося утримувати до середини другої чверті. Здебільшого завдяки дальнім влучанням від Якова Змітровича. Тотальне домінування київської команди на підбираннях поступово призвело до переваги в рахунку. За підсумком половини гри запоріжці програвали дев'ять очок.
Это были ошибки, это нервы. А нервы они просто так не, не, ниоткуда. Они только из-за того, что ваша команда достойно сопротивлялась.
У третій чверті «Динамо» здійснило вирішальний ривок. Лідери команди Анісімов, Дроздов та Сліпенчук допомогли киянам відірватися в рахунку до сімнадцяти очок. Для протидії команді Володимира Рижова ні сил, ні резервів у запоріжців не було.
В силу того, какая передняя линия у команды «Динамо», нам было сложно с ними соперничать. И в конце концов, когда уже, что называется, ребята поплыли, вы видите разницу в подборах, проиграли по статистике, то есть уступили по всем параметрам. Команда «Динамо», я не буду скрывать, наверное, является одним из главных претендентов на чемпионство.
У заключній десятихвилинці наставники обох команд задіяли гравців із лави запасних. У «Динамо» ігровий час отримали Квінтон Догет, Єгор Масліченко та Олексій Чигринов. У Запоріжжя молоді вихованці клубу Віталій Биков та Ярослав Фомічов.
Мы играли весь сезон исключительно почти нашими воспитанниками, многие из которых в прошлом году только закончили выступление и выступают по сей день в первой и высшей лиге. Мы подтянули этих ребят в Суперлигу, они поиграли, набрались определенного опыта, а многие стали ведущими игроками в команде и получили неоценимый опыт против игры с такими именитыми и хорошими игроками, которые прошли сборную Украины, поиграли на международном уровне.
Гравці «Динамо» перемогли вісімдесят п'ятдесят два. Київська команда гратиме у півфінальній серії. Баскетболісти Запоріжжя завершили сезон на шостому місці.
Я хочу в первую очередь поблагодарить болельщиков, которые были в крайне трудное время для команды. Они были как бы одиннадцатым игроком всегда, поддерживали команду везде.
Мы надеемся, что команда будет еще дальше существовать. Я хочу поблагодарить спонсоров, которые поддерживали в такое непростое время наш клуб, руководство клуба, которое находило возможность, чтобы клуб, несмотря на все тяжести, продолжал существование, и мы завершили сезон. Хотелось бы, конечно, чтобы на более высоком месте, но есть так, как есть. Смотрим с надеждой в будущее.
Майбутнє для запорізького клубу – це прогрес місцевих вихованців. В заключній грі сезону колишні дублери, а нині гравці основи Буц та Камусакі записали по десять очок до свого активу, а Юрій Кондраков – дев'ять. Чекаємо, що команда не залишиться без уваги спонсорів і в наступному році матиме змогу підсилитися у плей-офф і показати кращий результат.